Майже п'ятдесят постраждалих і більше сотні понівечених будинків. Павлоград оговтується від терористичної атаки. Напередодні окупанти вдарили по місту безпілотниками та ракетами. Вночі, коли люди мирно спали. Яка зараз там ситуація, з'ясовують наші кореспонденти. На місці прильоту працює Софія Куценко. Вона із нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Зараз ми знаходимося у Павлограді. Саме в цей приватний сектор минулої ночі прилетіли російські ракети. За моєю спиною знаходиться вирва від однієї з них. Прошу оператора зараз показати, що відбувається навколо. Як ви бачите, окупанти буквально знищили цілий житловий квартал. Тут розтрощені будинки, побиті комунікації, а територія усипана уламками. На місці прильоту працюють комунальники. Внаслідок атаки пошкоджено вісімдесят приватних будинків, двадцять чотири багатоповерхівки, п'ять шкіл, чотири дитсадки, готель, банк та магазини. Понівечені також сім автівок. Дісталося і трьом громадам району. Там руйнувань також зазнала цивільна інфраструктура. Через ракетний удар постраждали сорок чотири людини. Дві жінки були в реанімації. Наразі їх стан покращився. Одну вже перевели до хірургічного відділення, іншу готують до переводу. Ми продовжимо працювати на місці подій. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках новин. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.